Займайте зручне положення, закривайте очі і спокійно, глибоко дихайте. Ця медитація на найкращу маніфестацію. Найкраще маніфестувати з точки зору тета-хілінгу перед сном. Думати про щось, що ви хочете, уявляти це, відчувати, проживати, бо ваша підсвідомість ще чотири години створює це дуже глибоко у дельта-стані під час вашого глибокого сну. Тому уявіть, побачте, відчуйте або просто знайте, як простір навколо вас стає білим, сяючим, перетворюється на енергію безумовної любові. Це енергія Творця, енергія творіння, яка створила все, що є. І зараз в цьому просторі ви будете створювати те, що ви хочете. Візуалізуйте, уявіть, побачте, відчуйте, профантазуйте про те, що ви хочете отримати або принести в свою реальність. Уявляйте в деталях, проживайте емоціями, відчувайте тілом, не стримуйте себе, не обмежуйте, не торгуйтеся з собою, не йдіть на компроміси. Бажайте більшого і вірте в те, що це можливо, бо так і є. Уявляйте цю картинку з собою в цій картинці. Як би ви реагували, що ви відчували, коли отримаєте своє бажане? Побудьте в цьому трішки, проживіть це.
Завжди йдіть за першою візуалізацією, за першим образом, за першим відгуком, бо він і є істинний. І ще, і ще, і ще. Яскраво в деталях з відчуттями. Проживайте ці картинки, проживайте ці моменти радості, насолоди, щастя, від отримання бажаного. Ця медитація закінчиться у дуже цікавий спосіб. Медитація закінчиться, а ваша візуалізація триватиме і далі. Дайте цьому стільки часу, скільки захочете, щоб воно плавно перетекло у сон. А я наразі прощаюся з вами, а ви продовжуєте свою візуалізацію.